Отже, готуємо цибулиння. Для цього я кожушки цибульки зібрала, вони в мене чистенькі, але про всяк випадок я їх промию. Можна тепленькою водичкою, щоб не було бруду. Дивіться, вода одразу жовтіє, вже цибулиннячко почало віддавати, ділитися своєю фарбою. Тепер я його відтискаю і перекладаю в каструльку спеціальну, в якій буду варити. У мене є така стародавня каструлька спеціально для таких цілей виділена. От я натовкую тут цибулинячко, залила водичкою, ставлю варитися і проварю 10 хвилин. Добре проварене цибулинячко я залишаю настоюватися на цілу добу. Бачите, який красивий насичений відвар вийшов, але я залишу ще стояти, щоб відвар став ще насиченішим. Ну, а тим часом попишемо писаночки на сирих яйцях. Для цього яйця треба підготувати, добре вимити. Якщо є якісь написи на яйцях, воно добре відтирається жорсткою стороною кухонної губки. Добре промиті і висушені яйця треба знежирити, повитиравши їх спонжиком, змоченим в оцті. Добренько протираємо. Яйця сирі. До речі, як перевірити, що сирі яйця? Розкручуємо отак. Бачите, сире яйце, воно не крутиться, варене буде крутитися. Отже, на повному сирому яйці робимо узори воском, розписуємо. Якщо ви не впевнені в собі, можна підмальовочок зробити олівцем. Розміточку, сам узор нанести і потім повторити його воском.
Друзі, минула нічка, мій відвар максимально вистоявся, і тепер можна шелушиння поприбирати звідси. Якщо є бажання, можна навіть процідити. От прибираю шелуху, добряче її відтиснувши. Перекладаю писаночки в цей відвар і залишаю постояти в ньому просто в холодній воді, у холодному відварі приблизно 15 хвилин. За цей час барвник уже трішки попристає до них, вони пожовтіють. Ось дивіться, вони жовтіють, бачите? І тепер я ставлю їх варити. Варитиму 10 хвилин. Зварені яйця перекладаємо на ганчірочку, якою протираємо залишки воску. Взагалі-то віск вже відійшов у гарячій воді в окропі, але якісь залишки можуть бути, тому треба їх ретельно протерти. Ну, бачите, залишився жовтенький малюнок. Якщо хочете, щоб яйця блищали, для блиску можна їх протерти олійкою. Ту ж ганчірочку змочити олійкою і протерти.